Я другий раз переглядаю це питання, другий раз в мене випадає момент, що там дійсно є якась спирання на попередній досвід, тобто моменти ситуації, котрі вже ми могли спостерігати раніше. Можуть стосовно якихось домовленостей грошових, де як і на старуху буває проруха, ну тобто ти все можеш розрахувати, але щось явно пішло не за планом. Друга складова, це все нас повертає. Чому я кажу, що ми можемо шукати, шукати і не знайти карту миру в розкладі, що там є якась домовленість, що є якийсь мирний план, котрий буде реалізований. Але от передвиборні перегони, вони все одно вже запущені. Це одна з складових передвиборних перегонів. Одні будуть намагатися домовлятися, підкупляти голоси, шукати важелі впливу, інші будуть намагатися компрометувати і робити все в ліпших традиціях шоу Савіка Шустера. Тобто зробити такий срач, поливання один одним багном. Якщо дивитися з точки зору розкладу, пішло не за планом і можуть бути якісь перепони в форматі зв'язаності по рукам та ногам, але це не про засудження, це не про негативні наслідки. Я не думаю, що ми її ще раз побачимо на візку героїчно після СІЗО. Вона відійде від ситуації, знову ж таки, спираючись на попередній досвід. Тобто воно не притягнуте, але от, як глядачі написали, воно торкається кожне звернення торкається до ситуації. Це зроблено спеціально саме зараз. Там є основа, так, там є основа, котра є реальна. Чи побачимо ми якусь резонансну справу? Ми побачимо, як той перформанс, котрий нам необхідно побачити, що там будуть хтось показувати, тикати пальцем, що як так можна, гроші і тому подібне, корупція. З іншого боку, вона буде казати, кричати, що ці руки нічого не крали, свавілля проти неї, а вона тільки за Україну топить. А в результаті, ну, ніякого покарання, ніякого обмеження не буде. Кожен отримає свій бенефіт, відіграє свою необхідну роль і буде рухатися далі.
Ну, такое.
Ладно, пес з ним. Але перше, що вона сьогодні почала кричати, виступаючи за трибуною Верховної Ради, і знову там про тиранію і диктаторство. Да? І вчора вручили підозру, сьогодні вона в Верховній Раді. І має змогу говорити, і говорити за трибуною. Вона говорить, що там увірвалися, телефон розблокували, відкрили. Там зараз почнуть зливати мої емоційні відео. А що в нас концтабір, не можна там когось критикувати, до когось схилятися. От в мене питання. Вона так говорить, напевно, щось дуже цікавеньке є в тому телефоні.
А потім така: грабіжники, віддайте гроші, собака лает, караван идет. Де ж ми це вже бачили?
До речі, про Тищенка сьогодні теж буде. Активність він проявив.
Перше, 10 тисяч доларів для депутатів народних, ну це дріб'язок, це в кафе сходити. Це, ну, реально смішно. Ми кожного разу.
Я думала, теж більші гроші платять, якщо чесно. Ну, я розуміла, що це відбувається 100%.
Та більше платять. Є, ну, є якась потаємна складова з матеріального характеру, котра може вплинути на позицію. І вона буде намагатися. Ну, в мене випадає так, що вона все одно буде намагатися вирішувати ситуацію далі. Причому як впевненість, авантюризм, я не знаю, не те, що не пуханість, тобто вона розуміє і усвідомлює ціну, котру можна заплатити, що можна зробити для того, щоб втримати своє. Але там повинна бути розкачуватися далі цей механізм, і головний момент, чому вона буде топити. Чим вище ти підіймешся, тим менше буде варіантів, що на тебе зможуть натиснути і тобою зможуть керувати.
Хто дав відмашку от саме зараз працювати по Юлії Володимирівні? І воно, ну, таке, от це за що, ну, от Скороход той же, там за вирішення справи там більші гроші фігурували. Тут по цьому файлу, ну, там підкупила трьох депутатів, ну, наче про трьох йшлося, можливо, я щось пропустила.
Ну, якщо я не розумію, формат там підкупили трьох депутатів, чому одразу не зробити розстріл? Воно ж від безнаказаності просто.
Підтримую.
Воно від Безнаказаність, і нас кожен раз використовують якусь конструкцію, що на кшталт там не виконав обіцянку передвиборну, будуть санкції. Нас ніхто не виконує обіцянки, котрі були на початку виборів. Починаючи від того, що ті, хто обіцяв продати бізнес, не продають його, закінчуючи тими, хто казав, що швидко закінчить, і не закінчує. І тут, якщо ти не впевнений в своїй обіцянці, просто не обіцяй. Або скажи, що може буде, може не буде. Якось, щоб люди не налаштовували себе на це.
Так а він при чому? То все політтехнологи їм пишуть, та СММники, що гарно буде працювати на людей.
Не знаю, тут в форматі ситуації, якщо дивитися, ситуація назрівала, і десятка мечів, п'ятірка жезлів — це момент того, що, знову ж таки, в форматі передвиборних перегонів. Зараз зручна оця карта завжди в мене випадає тоді, коли мова йде про вибори, передвиборні перегони тощо. Тобто намагання не доказати свою, не відстояти свою правду, а вдарити просто якомога швидше по голові до тих пір, поки тобі не дали в голову. І далі буде продовження насправді. Тобто ці передвиборні жернова, вони будуть торкатися не тільки пані Юлю, але й інші політичні сили для того, щоб врівноважити процес, щоб в кожного було такий бекграунд фіговий і якісь хороші ситуації. Воно ж на що не розраховано? Зробити все, щоб зав'язати увагу на старих силах, не дати можливість культивуватися і створити якісь нові сили, котрі можуть реально впливати на подальший перебіг подій. Коли ти будеш дивитися, шукати нових лідерів, нових, я не знаю, представників потенційних політичних еліт, якщо старі, вони як ще й тримаються, і там був, з точки зору розкладу по ній, карти необмеженого вибору, якщо б було б бажання докопати більше, можна було б докопати більше. Просто це було б дуже легко якось. Як хапати за руку.
Зрозуміло, що вони всі не святі. Ну, будемо спостерігати, явно викрутиться, використає це собі в піар-цілях. Ну, таке, люди
Мільйон відсотків, тому що в нас карта правосуддя, вона випадає в перевернутому стані, тобто їй нічого не буде.
головою думати.
Взагалі нічого не буде. Більше того, вона буде намагатися перетягнути цю ситуацію собі на користь і зробити певний перформанс для того, щоб Гола, боса, нічого немає. У нас є спирання на попередній досвід. Якщо пригадати минулого разу, що відбувалося, там закони, незаконно, там теж була ситуація, що їй там інкримінували, здається, конфіскацію майна. Як ви почали копати, зрозуміло, в неї немає майна. Все на родичах,
Нема нічого. На водіях, охоронцях.
тому на водіях, на наручниках. Тому таке. Головне не вестися на цю ситуацію, робити висновки на майбутнє.
Так. І на майбутнє думати головою, і це вже історія. І вона ще в нашій пам'яті, але це вже історія. І просто зазирніть і почитайте, що було в ті періоди, що було за роки її активної діяльності. Почитайте, буде корисно. Багато нового або наново прочитаєте.
Ні, тут для багатьох, я нещодавно розмовляв з людиною, і він, ну, топить за неї, за Юлю, каже, класно і тому подібне.
За Юлію Володимирівну.
Так, і я розумію, що для нього, от він так розказує, що для нього це як ковбаса по 2,20. Тобто він пригадує той період, коли вона там керувала процесами. Це було досить багато часу, ну, не рік, не два, не п'ять і більше. І він пригадує, каже, ну так про неї добре було, так було класно, чудово. Я кажу, що ну, це виглядає як любителі Радянського Союзу розкажуть, що в Радянському Союзі взагалі було просто го-го, так.
Про ковбасу. Чудесно, чудесно було, да. Почитайте, почитайте, друзі. Справді цікаво згадати ті моменти. І отут пишуть: вспомните, Зеленский собрал всех имущих и предложил на початку повномасштабного, но они самоустранились. Я вже деталі не пам'ятаю, але наче було із українськими типу олігархами якісь розмови, але не бачу їхньої активної діяльності і долученості, да, до якихось процесів, щоб хтось взяв на себе відповідальність прямо за конкретний якийсь там сегмент роботи.
Долученості не...
Не бачу.
У нас завжди відкривалися якісь або персоніфіковані під ім'ям людини фонд такого-то, такого-то. І всі дії вони робилися не в форматі безкористі і благодетеля, а в форматі того, щоб напрацювати собі капітал.
Конечно.
Якщо ти входиш в єдину зв'язку, ну невигідно, не цікаво, ну сенс виходити з ситуації просто так впусту. Всі хочуть отримати якусь зірочку, і бажано, щоб ця була зірочка унікальна, і її більше не було ні у кого.
І на грошах.
Тому та вже було це.
Угу. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.